Всім привіт! Пішов вже другий тиждень від посадки картоплі. Друга частина теплиці в мене ще вільна. Хочу трохи посіяти трохи редиски пару метрів, потім поставити цибулі на перо пару метрів і зробити такий парничок повністю на всю теплицю, щоб можна було все туди поставити і вже готувати для розсади. Ось таку редиску висівав, називається Стеллар, пару метрів, і коли вже буде тепло, тоді ще посію на вулиці. Ось таку цибулю буду висаджувати на перо. Розклав я цю цибулю, що висипав з маленького мішочка. Отак, одна біля одної цибуля. Розклав я вже цей мішочок цибулі. Також одна біля одної. Буду набирати в стакани та в ящички землю для висіву насіння. В цьому році буду використовувати перегній з компосту. В минулому році я використовував землю з лісу та землю з магазину. З магазину торфяна земля мені взагалі не сподобалась, у мене половина розсади була пропала. Висівати буду такий огірок директор.
Ще один сорт огірка буду висівати Мірабел. Підготовлюю такі ящички під помідори. Буду висівати сорт Толстой. Отак насінини розклав, тепер лише буду присипати землею. Буде такий ще сорт помідор Соліроса. Висіваю кавун сорт Талісман. Далі сорт кавуна Леді. Ще висівання кавуну Фарао. Кабачок Кавілі висіваю. На другій половині теплиці поставив такі дуги і буду натягувати плівку. І так, що в мене тут вийшло по теплиці? три метри приблизно посіяв я редиски. Приблизно півтора метра цибулі на перо. Також висіяв насіння на розсаду. Це кавун, огірок, помідор, кабачок, капуста. Зараз у теплиці приблизно одинадцять градусів тепла. Кому таке відео було цікаве, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.